Ні, ну нормально можна. Чи що? Стріляють,
Стріляють! Пали, блядь! Нема! Стреляют по людях! Без оружия! Ай, блядь!
Ці кадри були відзняті не на сході України, а на півночі Рівненщини. Кількасот місцевих мешканців проти сотні міліціонерів. Селян обурив початок робіт з видобутку бурштину в урочищі Гальбин, нібито приватною компанією.
М- Менти на мирних людей нападають. Бандити!
Бандити при владі.
Бандити при владі, всіх помінять!
Коли люди почали стягуватись до лісу, представники фірми, що взяла під контроль бурштинові родовища, викликали міліцію. Ті особливо не розбирались, кажуть місцеві.
Стоїмо!
Присмиряти селян приїхали озброєні міліцейські спецпризначенці з Рівного. Класифікували це як масове порушення порядку. Навіть адмінпротокол на п'яного водія склали і незареєстровану автівку на штрафмайданчик забрали.
Що ви набурваєте хлопців? Зараз буду вам мерва.
Будете на рибалку їздити. Дивіться, щоб вам нервно не було.
Щось ви мішання, ви, ви сильно багато до себе берете.
Ви, ви на себе.
Будете потім казати. Ніхто там не їхав, машина стояла.
Я на відео зняв.
Ви посидіте, подивіться, які ваші тут мінти кожен день.
Я зараз перемочу вас тут.
Міліціонери викликали підкріплення, селяни теж зібрались, і протистояння продовжилось в тому ж лісі до глибокої ночі.
Беріть мене за руку, ведіть мене додому. Хтось щось тут погане робить, я не поняв. Що ви провоцируєте народ, що їм нельзя тут жити. Їх дом двісті метрів, а ви розказуєте, йдіть додому. Ви виконуючі обов'язки у Дубровиці. Їдьте в Дубровицю, питайте, що случилось. Ви тут місному населенню кажете, куди йти. Може, мені завтра в лісі постати не можна буде. Так? Серйозно? Ви провоцируєте народ на революцію?
На переговори з селянами навіть приїхав новопризначений начальник обласної міліції і сказав, до виборів ніхто і нічого не вирішить. Тож і діалог не склався.
Дивіться, зараз іде виборчий процес, розумієте? Зараз люди будуть
Я пере- тепер зараз перебиваю я. Зараз вони вибирають депутата, і в їх зразу є бумаги, вони підписують бумаги і ставлять отаку вашу охрану, вашу.
Ми це вже все знаємо.
І вона буде казати, а мені похер, гранату на тебе кину, на мирний народ, а мені похер, я на тебе гранату кину. Стрілять буду, м'ясо тут зараз народ.
То як це на мирний народ? То що я маю двоє дітей, хочу заробити гроші. Я хочу на державу, я согласен на державу, на армію, на все робити. Я не хочу лічно собі мати. Я хочу, щоб всі мали.
Нині ситуація на Поліссі умовно врегулювалась. Міліціонери домовились з місцевими про повернення до травневих домовленостей. Тобто в урочищі Гальбин бурштин поки не видобуватимуть. Ані незаконно місцеві, ані умовно законно приїжджі. Дмитро Леонтіюк спеціально для новин Рівного.